За його плечима сотні успішних бойових завдань. У складі батальйону "Луганськ-1" він звільняв Харківщину і боронив рідну Луганщину. Мріє повністю викорити російських загарбників з української землі. Ротний батальйону, який зараз увійшов до штурмової бригади "Лють", Степан Місюк про запеклі бої і про ціну перемоги над ворогом.
Війна — це досвід не тільки військовий, це досвід в цілому. Це перевірка насамперед людей, перевірка твоїх знайомих, родичів, перевірка того товариша, якого ти вчора вважав товаришем. Це перевірка в цілому нашої країни. Всі воюють, всі боронять нашу страну не для Фейсбука, не для Тіктока, не для я не знаю чого там. А всі воюють в першу чергу заради майбутнього.
На захист батьківщини Степан став ще у 2014-му у рідному місті Щастя на Луганщині.
Я звідтіля сам родом. Я чув запах цієї війни, з чого все почнеться реальна історія нашої держави. Потім навесні на Луганщині розпочались мітинги проросійські, які були, на мою думку, проплачені, спрогнозовані, поставлені руками ФСБ.
Почалися обстріли. Степан тоді був дільничним офіцером поліції, вартував по місту, що опинилось на лінії розмежування, допомагав пораненим, документував руйнування, виявляв зрадників.
СЗВ, з артилерії, з мінометів обстрілилось, було багато руйнувань житлових будинків, як і частних, так як і приватних, так і багатоповерхових. Були загиблі цивільні. Прям у нас там, в Щасті, велика ТЕЦ, ТЕС, теплоелектростанція. Люди йшли з роботи, підпадали під ці обстріли і були і поранені, і вбиті. Тому для мене особисто війна розпочалася ще в 2014 році і триває по сей день.
Коли почалася повномасштабна фаза війни, Степан Місюк був у батальйоні "Луганськ-1".
Нас готували до цього, прийняли перший бій 24 лютого 2022 року в місті Щастя. Ми полонили трьох орків, які заїхали на БМП в місті Щастя і почали обстрілили місто Щастя. Ми полонили їх і передали відповідні органи.
Та втримати Щастя тоді не вдалося. Батальйон перемістився для оборони Сєвєродонецька, Рубіжного, Лисичанська, Попасної. А далі в історії батальйону "Луганськ-1" почали писатися сторінки про звільнення наших земель у вересні населених пунктів Харківщини.
У нас був до цього тільки опит по обороні, а це був наступальний опит, тому він дуже відрізнявся. І ми, как би, в той день, коли ми йшли на цю операцію 6 вересня, ми не знали, чим вона закінчиться.
Повернемося ми з нею живими чи не повернемося. Селище Вербівка ми заходили, потім Балаклея, потім Ізюм, потім Куп'янськ-Узловий, а потім були селища неподалік Куп'янська-Вузлового.
Харківська операція принесла нашим захисникам ще й купу трофейної техніки.
Звільнили за короткий термін дуже велику територію. Дуже було багато трофейної бойової техніки вражої, дуже багато було трофейного БК до цієї зброї, тому що у нас був російський ленд-ліз, я його особисто бачив, як в супермаркеті ходили, і танки були, і БТРи, і гаубиці, ну все, і БК, і вони так вбігали з цієї Харківщини, що лишали лише тільки спастись самим.
Найстрашніше нині згадувати про втрату побратимів.
Під час Харківської операції загинув наш співробітник. Була атака вражеської авіації, скинули бомбу ФАБ-500 на школу в Вербівці, і нашого Дениса Сліпцова, героя, він загинув під руїнами цієї школи. Важко, дуже важко. А саме важко приїхати до їхніх близьких, до жінок чи до батьків і сказати ту погану новину. Це дуже важко.
Батальйон «Луганськ-1» тепер частина штурмової бригади «Лють» Національної поліції України.
Війна – це екзамен на прочність нашої країни, екзамен людяності, екзамен, ну, всього, екзамен добра над злом. Ми просто вважаємо себе дійсно патріотами України, дійсно вірними синами, козаками нашої країни. Тому ми виконуємо ту справу не для галочки, не для нагороди, не для чогось іншого. Ми її просто виконуємо, тому що ми розуміємо, якщо ми цю вражеську орду не зупинимо сьогодні, то буде воювати наші діти. І добровільно вони нашу страну не покинуть. Тільки вони повинні зазнати втрат, і зазнати, і тоді буде у нас майбутнє, буде у нас гарна квітуча країна.
Степан та його побратими ще впишуть не одну сторінку слави у справу перемоги України. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.